Чи любите ви свій Подільськ? Безперечно, так, скажуть подільчани. Та на превеликий жаль, є і такі, котрі своїми діями доводять протилежне. Вони дозволяють собі руйнувати все те, що створено для комфортного проживання людей громади. Так нещодавно у парку Укртелекому за ініціативи міської влади було встановлено питний фонтан. Це, звичайно, стало приємною новинкою для всіх відвідувачів.
Пила було дуже смачно.
Раділи всі, хто постійно відпочиває в цьому парку. Адже тепер в будь-яку спеку можна буде і набрати води, попити та напоїти своїх домашніх улюбленців. Та радість тривала недовго. Вже на наступний день його почали нівечити.
В суботу цей фонтанчик був облаштований, встановлений, зроблено майданчик, площадка, бригада працювала. І вже о 16 годині все працювало, все було добре. Але на ранок вже було пошкодження, вирвані кнопки, які подають воду. Зламали все, що можна було зламати.
Результат, да? Не дорослий, не дитина, не кіця не поп'є водички.
Діти з надією підходять до фонтану, та він мовчить. І виникає питання, де виховувались ті вандали, котрі за один день розгромили те, що створювалось такою любов'ю для людей.
В сім'ях не навчали дітей культури общення, ну, по-перше, на площадці, от, з оборудованням от таким, що поставили, оце, да, нове, гарно все робило. Набрали водичку, попили діти, попили кіця.
Тож ніколи не залишайтесь байдужими, не стійте осторонь, коли на ваших очах твориться таке неподобство.
Батьки теж, ви дивитесь цей репортаж, ви повинні розуміти, що ваші діти можуть бути причетні до цього. Наприклад, можуть додому принести ці часті, яких не було вже. Зверніть увагу теж на це. І друге, прошу, звертаюся до мешканців міста, які відпочивають тут в парку. Якщо ви бачите, що коїться, то есть підлітки ці били ногами по кнопкам, вилазили на цей фонтан, пошкодили навіть злив води, це металевими предметами тільки можна пошкоджити, тому що воно доволі таки міцне і просто вручну це неможливо було. Вони використовували щось принаді. Тут зломано, тут була інсталяція, її теж немає, відірвали. Немає ні одної кнопки. І хочу звернутися до мешканців, які тут відпочиваєте з дітьми. Робіть зауваження, викликайте поліцію. Ну, в цьому нічого такого немає. Це зроблено для вас. Ви потім не можете користуватися цими благами. Якщо ми будемо байдужими до того, що відбувається поруч з нами, то не буде у нас ні порядку, не буде ні благоустрою цього міста, не буде ні красоти, нічого. Бо пошкоджують дуже багато. Тренажери пошкоджують підні фонтанчики. Ми ремонтуємо кожного дня. Кожного дня виїжджає бригада. Є ремонти кожного дня не на одному, а в кожному практично парку.
Так що, якщо ми не будемо байдужими, буде все добре. Якщо будемо байдужими, буде отак, от, як зараз.
На превеликий жаль, і в парку культури на цукровому заводі такими ж вандалами була знівечена вхідна арка. І це справа рук нелюдів, для котрих знищувати громадську цінність приносить задоволення. Та не забувайте, винним прийдеться відповідати за скоєне. А якщо це неповнолітні, то матеріальну відповідальність нестимуть їх батьки.
Люди, будьте людьми, це все зроблено да, до вас, і цініть це все, що роблять для вас.
Тамара Шарапанівська, Олексій Мягій, телекомпанія КЕТ.